Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Ніколька, а ну поглянь. До нас, поглянь, який іде сніжок, так? За календарем до нас вже прийшла зима. На жаль, снігу в нас ще немає, так? Але ми його дуже-дуже чекаємо, правда? Щоб так гарно падав сніжок на землю. І все було таке гарне і прикрашене, так чарівне, наче, так? Поглянь, а хто це до нас завітав у гості? Ти знаєш, хто це? Це сніговик Олаф. Він товаришує з Ельзою, яка в тебе сьогодні на кофтинці намальована. Бачиш, який він усміхнений, веселий, на санчатах до нас приїхав, так? А ну, давай, ось поглянь, він хоче з нами привітатися і поділитися своїм гарним настроєм. Ось поглянь, з ним прилетіли ось такі сніжинки. Бачиш, і сніжинки також вітаються з нами. Поглянь, одна сніжинка нам підмигує оком, друга посміхається, третя показує клас, а четверта язичка показує. Яка тобі сніжинка подобається? Яку ти собі обереш сьогодні сніжинку і привітаєшся так з Олафом? Ніяку не хочеш? Я думаю, можливо, ти хочеш сніжинку там, де вона показує язичка? Така полуниця сніжинка. Ні, тобі вона не подобається? А посмішку тоді подаруєш мені свою?
Ні.
Ні, не хочеш? Ну, добре. А я тобі подарую посмішку. Я такий повітряний поцілуночок, щоб в тебе настрій був гарним. Домовились? <clears throat> Ніколечка, Олаф прийшов до нас не просто так. Він хоче розповісти нам про ознаки зими. Хто ж, як не сніговик, краще знає про те, що буває взимку? Як ми можемо дізнатися, що прийшла зима? Давай поглянемо. А потім трошки пограємо з сніговичком. Домовились? Ось поглянь. Одна з перших ознак зими, що на дворі стає холодно, морозець щипає нам щічки. Тобто температура повітря знижується і на дворі холодно. І тоді ми починаємо одягати теплі шапочки, курточки, чобітки з хутром, щоб наші ніжки не змерзли на прогулянці, так?
Також одна із ознак зими – це те, що падає сніжок. Гарні такі сніжинки на землю кружляють і прикривають її. Також взимку, пам'ятаєш, ми з тобою вже говорили, що коли звірятка готуються до зими, вони змінюють колір хутра, або просто їхнє хутро стає більш пухнастим. Ось і наш зайчик уже став біленьким, він чекає також сніжку. А ведмедики та їжачки вже давно сплять в своїх нірках та барлогах. Бачиш, як в них солодко там у барлозі, так? Також одна із ознак зими – те, що до нас приходять свята, такі як Святий Миколай приносить подарунки, так? Ми прикрашаємо ялинку. У вас уже є вдома ялинка, Нікусь? Так, ялинку прикрашаємо, а також можна весело покататись на санчатах чи пограти в сніжки, так? Все це можна робити взимку. Ось такі в нас ознаки зими. А тепер Олаф пропонує погратися у гру «Що буває взимку». Зараз він буде показувати картинки, а нам треба вгадати, це буває взимку чи ні? Ось поглянь, перша картинка. Що ми тут бачимо? Падає сніжок, так? Ось такі гарні сніжинки. Сніжок буває взимку чи ні? У нас немає сніжка, так? Але сніжок падає взимку. Влітку ж сніжку не буває. Так. А ну, поглянь, наступна картинка. Чи буває взимку ось так гарно така зелена травичка, і квіти, і метелики літають? Буває таке взимку? Ні, так? Травичка засихає на зиму. І відпочиває. Метелики ховаються, так? І жучки всі ховаються. Такого взимку не буває. А ну, поглянь, наступна картинка. Чи можливо взимку зліпити сніговика? Можна, так? Сніговичка зліпити. Коли сніжок випаде, я сподіваюсь, він випаде, і ти обов'язково з братиком зліпиш сніговичка, так? Таке буває взимку.
Продовжимо, Ніколечка. А ну скажи, чи співають отак весело пташечки на гілочках взимку? Чи їм холодно, і вони так мружаться, так? І шукають собі їжу, так? Співають отак пташечки? Ні, пташечки не співають весело взимку, так? Вони шукають собі їжу. Да. Угу. А ну поглянь, ти знаєш, що це таке? Що це за на картинці зображено? Це бурульки. Бурульки – це коли сніжок розтає і з даху капають краплинки, а потім швидко-швидко прийде морозець і їх заморозить, і вийдуть ось такі бурульки. Бурульки взимку бувають. Ніколечка, а ну поглянь, чи можна кататися взимку на лижах? Так, взимку дітки катаються на лижах, так? А ну поглянь. А отак засмагати під парасолькою взимку можна? Чи змерзнеш і заморозиш собі ніжки з ручками, так? Так роблять тільки влітку на сонечку засмагають, так? Біля річки чи на морі. А годувати пташечок можна взимку? Ану поглянь. Звичайно, пташечок потрібно підгодовувати взимку. Їм важко знайти собі зернятка. Ось таке сьогодні у нас заняття було. До нас, ану пригадай, хто сьогодні до нас завітав? Це сніговик Олаф, так? Йому сподобалось з вами гратися, і він обов'язково ще до нас прийде. Але йому вже час поспішати, шукати, де б його ще погратися в сніжок чи в сніжки з малятами. Будемо прощатись, Ніколька, з Олафом? Давай помахаємо пока-пока Олафу, так? Пока-пока, до зустрічі! Я дякую вам за заняття. Будемо прощатись, Ніколічка. До наступних зустрічей. Пока-пока.